Рівно рік тому я записалася в бібліотеку, і це для мене була така знакова, класна подія, на краще рішення того року, тому що бібліотека мені подарувала дуже багато класних книг. Я там прочитала фентезі «Двір шипів і троянд», я знайшла багато трилерів. І взагалі бібліотека стала мені таким поштовхом, щоб почати вести свій книжковий блог. Адже коли я бачила, що мої відео набирають двадцять-сорок тисяч переглядів, це мене надихало. Зараз, на жаль, ці відео набирають дуже мало переглядів, але якщо вам подобається такий контент, будь ласка, напишіть в коментарях, щоб я знала, чи продовжувати мені далі. Саме зараз я знову йду в бібліотеку, несу дві книжечки.
Минулого разу я брала «Молодий місяць» Стефані Майер, це друга частина «Сутінок». І ось цю книгу «Що знає вітер», мені вона сподобалась, я оцінила її на чотири з п'яти, ну а це, звичайно, п'ять з п'яти.
Мені подобається, що в бібліотеці все розставлено по жанрам і по тематичним стендам, так легше знайти свою бажанку. Цього разу в мене був шалений вибір фентезі, і, якщо чесно, я хотіла дуже багато всього взяти, але розуміла, що все я точно не зможу. Але подивіться, який класний вибір. І я навіть просто розгубилася, тому що не розуміла, що я хочу в першу чергу прочитати. До речі, я ніколи не показувала, що в бібліотеці є українська література, але вона тут є, і подивіться, скільки багато книг Івана Франка, збірок різних і для дітей, і не тільки, і для дорослих, і Леся Українка, і Тарас Шевченко, звичайно. Ну і, звичайно, тут є трилери та містика, детективи. Це раніше був мій улюблений жанр, тому я постійно щось собі тут шукала. І подивіться, скільки зараз книжок Жоеля Дікера, які стоять і нікому не потрібні. І всі ми знаємо чому. Але в бібліотеці є класні книги класних авторів, такі як Франк Тільє «Пазл», «Запаморочення», Джон Марс, тому вибір тут однозначно з трилерів є. І це як ритуал кожного разу навідуватись до книг Стівена Кінга, їх тут безліч. Ще ось такі цікавенькі книги в рядах знайшла, раніше їх тут не бачила. Отака ще книжечка, і просто я насолоджуюся цією атмосферою. Ну, подивіться, як гарно. До речі, коли рік тому я записувалась в бібліотеку, я, в принципі, думала, що я знайду тут тільки зарубіжну класику. В принципі, мене це влаштовувало, тому що я взагалі любов до читання свою відкрила з зарубіжної класики. Парфюмера і ті, що співають у терні. А це ось такий тематичний стенд з жахами. Я, до речі, хотіла прочитати Франкенштейна та Дракулу. Але для любителів нонфікшену тут також є книги, і можна багато знайти новинок. І є навіть комікси.
Як завжди, розпаковка в наступному відео.